І, і, користуючись нагодою, хочемо вам сердечно подякувати за ваш архіпастирський візит. О, Владико, святий Отче, ми вас хочемо, цілі, ворогами, найщирішими словами. Коровай на ружніхові знак Господньої любові, знак пошани від громади вам дуже-дуже раді. До церковного порогу вам сам ангел слав дорогу. Зустрічаємо вас щиро, зичим щастя, зичим миру, щоб ви були здорові у пошані і любові, щоб багато літ прожили і Ісусові служили. Ми найкраще рвали ружі, бо чекали на вас дуже. Тож прийміть цей хліб біленький і поклін від нас низенький. Привезли щастя, дорогі Владико, громада віруючих всіх скорботних радість, на чолі зі мною є настоятелем раді зустріти сьогодні вас на нашій парафії. Сьогоднішній день особливий для кожного із нас. І ми з нетерпінням чекали того моменту, коли Господь через вашу святительську молитву освятить цей. Новозбудований храм. Він стане місцем особливої присутності і благодаті Божої. Сюди будуть приходити, віруючі на загальну молитву. Він стане тим спасительним ковчегом, якому ми будемо здійснювати своє плавання через борхливе житейське море. Нехай знайдуть у ньому спокій всі струджені і обтяжені житейським тягарем, хто терпить душевну чи тілесну біль, хто просить прощення за свої гріхи. І головне, нехай спасіння вічне успадкують всі християни, які будуть прославляти тут ім'я Господнє. Ми просимо вас, дорогий владико, увійти у цей храм, освятити його, запалити в ньому лампаду молитви, принести безкровну жертву за наші гріхи. Просимо вашого архіпастерського благословення. Yeah. Oh, oh. је благо и человеку любит. Он Господу помолимся, Господи, помилуй. we no. ke before...

Да это надо делать. Такое, тут вот положить Ця то не идти. А вот это все такое. Ножика я. Давайте не знаю. Нет, Ні, свечку, свечку лишь. Любинадо, да. Да, давайте ножик. Нам будет надо делать. あっ。<laughs> <laughs> Господу помолимся, Господи, Господи. Господи Боже, Спасителю наш, Вся, отворяя из Твое спасение рода человеческого, прими молитву нас и раб Твоїх Твоих и давни нас в настоящий час, мое жене осужденного священия, совершите храма Сего, по Твоему слава созданного. Во имя. Всех скорбящих радостей, возвижением нем сотворити трапезы, яко подобает тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и и во веки веков. Вознесу тебя Божий мы Богу. И благословлю имя Твое век, меха на всякий день благословлю тебя, воспалю имя Твоего и к веках. Белий Господь и молен зелой.